Гостинність по-французьки. Місцева поліція знищила табір для нелегалів у портовому місті Кале. Близько трьохсот мігрантів посадили в автобуси і відвезли геть, кажуть, у спеціальні центри. Нелегалам обіцяють допомогти повернутися додому або ж таки залишитись у Франції.
Цей табір для нелегалів називають джунглі. Його мешканці мріяли перетнути Ла-Манш і дістатись Великої Британії, а потрапили сюди, у ці брудні намети у портовому місті Кале.
Ми більше не можемо приймати цих людей.
Nous ne pouvions pas accepter plus longtemps que cette jungle, qui est un scandale sur le plan du droit, sur le plan sanitaire, sur le plan de la délinquance, et dont les premières victimes étaient les migrants qui y étaient contraints à y séjourner, puisse être pérennisée.
Це неприйнятно з багатьох причин: через санітарні умови, права людини і злочинність. Мігранти є головними жертвами. Вони днями перебувають у цій пастці, і їхня проблема ніяк не вирішується. Тому ми мали покласти край джунглям.
Сотні нелегалів поїхали з поселення ще до приїзду поліції. Та ті, що лишилися тут, опору правоохоронцям не чинили. Натомість французькі правозахисники відчайдушно штовхалися з поліцейськими, вимагаючи залишити мігрантів у спокої.
Bah, moi, aujourd'hui, j'ai eu honte d'être français, pour tout vous dire, parce que euh, l'opération de police a été euh, assez brutale et on a emmené euh, des enfants de façon euh, innommable euh, dans des bus.
Сьогодні я соромлюся, що я француз. Операція поліції була дуже жорстокою. Їхнє поводження з дітьми не має назви. Вони відвезли їх на автобусах далеко від Кале, в центри, де умови ще гірші.
Dans
Влада ж наполягає, що підготувала для іммігрантів комфортні місця у спеціальних центрах. Там розглянуть справу кожного. Нині сто вісімдесят нелегалів готові повернутися додому. Ще стільки ж просять прихистку у Франції. Наталка Любченкова, ТВі.